Доброго вечора всім! Я тішуся, але, шановні друзі, якщо ви, а ви зараз таки побачите тих гостей, які в нас в студії, ви будете тішитися ще більше, як я. У нас в гостях, шановні друзі, народна артистка України Алла Кудлай. Алла, добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір, Алла. Правда, я дуже тішуся, що ви сьогодні у нас в гостях. Це дуже приємно. І ми зараз з вами в сьогоднішній передачі, я думаю, дуже файно і поспілкуємося, і щось дуже гарне злагодимо, правда? Будемо сподіватися.
Ясна річ, а чого я сюди прийшла?
Дуже дякую, що ви сьогодні у нас в гостях. І, шановні друзі, в нас в гостях ректор Київського національного університету культури та мистецтв Михайло Михайлович Поплавський.
Я вітаю вас.
Добрий вечір, Михайло Михайлович.
Ми раді всіх вітати в студії.
Так.
І приємно те, що я хочу подякувати те, що ви запросили нас з залою сьогодні провести цей вечір разом з телеглядачами самого любимого мого каналу.
Але перед тим, як ми розпочнемо, Михайло Михайлович, я хочу розпитати зараз наших гостей. Будь ласка, що ми сьогодні маємо таке робити? Що ми маємо розпочинати? Хочу запитати вас, Михайло Михайлович.
Я хочу сказати, що я буду саму любиму свою страву.
Поклич мене. Життя своє. Поклич мене, обіцянкам повір, я благаю тебе. І вмить кохання мого корабель береги віднайде. Куди потрапимо вдвох ми на острів любові і мрій. На острів здійснення всіх неможливих бажань і надій. Поклич мене в життя своє. Поклич мене в життя своє.
Найулюбленіша страва це ота.
Супчик з потрошками.
Так.
Це любиме блюдо, тому що це я, ви знаєте, сільська дитина, виріс в селі, по стерні ходив босими цими ногами, не на асфальті виріс. І оці потрошки, слухай, їх же викидали в селі, але в селі у нас ми ж теж небагато жили, так бідно жили. Супчик — це була класика української кухні, сільська така тематика.
Ну, а як же?
От, і я хочу сказати, що у нас троє синів у мами було, батько, і оце, як то кажуть, мамалига.
О, мамалига.
Суп з потрошками — це взагалі класика. Це класика. І я готовий зараз, можу розпочати, поки ми будемо далі розмовляти.
Так.
Ти знаєш, Сергію, я тобі скажу ще одне, що страву треба готувати з душею.
Ага.
Інакше вона на користь не піде, якщо ти будеш їсти мій супчик. Тому я буду готувати, і Михайло Михайлович теж інакше не може, я так думаю.
Отож, шановні друзі. Так.
Тому що ми люди від землі.
Тут дві щирі, багаті душі приступають до приготування чудової страви супчику з потрошками.
Картопля.
Лавровий листочок — це ж класичний варіант лаврового листочка, так?
Ну так. Так.
От, і я думаю, що ми перейдемо, поки зараз там буде готуватися, ми перейдемо зараз, то, що я вас попрошу, моє ще одне любиме блюдо, то це для настоящих мужчин.
Так. Так, так.
Я хочу сказати, що це коктейль, коктейль, коктейль.
Увага, увага, всім увага.
Ананасовий сок ми робимо.
Так.
Давайте ми зразу його попробуємо.
Значить, я взяв простий от.
Коктейль з перепелиними яйцями.
О.
Це дуже корисно для мужчин, особливо в умовах радіації. Подивіться, ось перепелині яйця. Ви подивіться, якщо
Так.
дивіться, є ось перепелині яйця, але вони повинні бути свіженькі, і ні один жовток він не розійшовся.
Видно, видно, так. Угу.
Якщо розійшовся, він вже не має права бути тут, тому що це вже не свіже яйце.
Так.
Ми їх зразу сюди виливаємо.
Отож, тухлі яйця нікому не потрібні.
Будь ласка, ні-ні.
Прямо сюди?
От дивіться, красота яка, дивіться.
Ось так, ось так.
Прекрасно. Тепер ми збиваємо.
Тепер, а може зразу вже меду додаємо? Тому що тут потужний блендер.
Одну ложечку меду, одну ложечку меду.
Ложку меду додаємо.
Михайло Михайлович, а можна жінкам такий коктейль пити?
Це дуже небезпечно. Це захист національної безпеки України. Тому що...
Формульовка така.
Будь ласка, включайте, давайте, тому що час летить, час летить.
Отож, так, будь ласка, робимо коктейль.
Ви бачите, що прекрасно, подивіться, як коктейль йде, хорошо.
Він таким дійсно повинен бути, так?
Так, і ще чуть-чуть. Це українська класика, це українська віагра. Так, хай воно побуде, поки не чіпайте.
Всіх чоловіків? Так, добре.
Давайте перейдемо ж другу страву, ми ж вже не встигаємо другу страву.
Будь ласка, шановні друзі, а отут дійсно увага. Тому що наша наступна страва, будь ласка, що це таке?
Да.
Скажіть, будь ласка, що ми готуємо?
Це фірмове блюдо, моє любиме блюдо, це бичі яйця.
Угу. Страва?
Ви зараз бачите зараз бичі яйця, Які настояні у апельсин.
Це сік, апельсиновий сік.
Так, Сік апельсиновий.
Угу.
Вони відстоялися, вони промилися хорошо. Я просто вам показую, що це вже на друге ми готуємо. Ви налийте по 50 грам, ви не ходіть отут коло мене.
Так.
Давайте швидко.
А ось так, ну бачите, що ж
Так, ви
Наливай, Сергію.
відбувається.
подивіться, от, я, будь ласка, ось, пожалуйста, яйце. Наприклад, яйце, воно, це молодого бичка до одного року. Після одного року це бажано не їсти. Це вже, можливо, тим уже кому й не потрібно.
Ага.
Так? І ось дивіться, ви бачите прекрасні яйця бичі. Тому що якщо без апельсинового соку, то після того, як кілька разів у воді промити бичі яйця, і тоді їх потрібно ще на 20 хвилин в молоко, якщо немає соку апельсинового.
Так, так.
Михайло Михайлович, ну це я повинна бачити.
Картопля це в нас...
Оце я повинна бачити.
А ви, може, хочете помацати?
Алла, тобі ще треба бачити, я тобі прошу.
А помацати не хочеться?
Ні, ну я подивлюся,
Можливо, ну як?
Алла, ні, я дуже прошу, давайте, щоб не мішати.
як це все.
Це чоловіча справа. І справа взагалі, то готувати таку
Це
Я повинна це
страву.
жінкам
подивитися.
Ну так.
небезпечно бичі яйця готувати.
І не тільки. Угу.
Так. Це, до речі, дуже хорошо впливає на потенцію мужчин.
Добре, так. Знову ж таки, знову ж таки.
Так, ні, я хочу сказати,
А ми забули про коктейль.
Знову про себе.
піднімається рейтинг життя.
Ну, давайте про жінок
О!
Про жінок, про
поговоримо, Михайло Михайлович.
Отож, була порада чоловікам пити зрання сметану, піднімає потенцію.
жінок.
Була порада чоловікам і всім пити коктейль, піднімає потенцію. І тепер порада їсти оці бичачі сім'яники. Михайло Михайлович каже, бичачі яйця. Та так воно і є, врешті-решт.
Ні, бичачі. Ну,
Так, добре.
Так, начинка
І теж піднімає...
ви бачите,
вже готова для...
Угу. Будь ласка, оцю начинку для наших цих сім'яників.
Покажіть, покажіть так.
Ні, для наших, для бичачих. Що ж я кажу? Боже мій.
для ваших, для ваших.
<laughs> Це сметана.
Печериці в сметані з цибулею.
І з цибулькою, так. І це має фаршируватися.
Це бичачі яйця, це є бичачі яйця. І рецепти треба їсти просто. Тільки треба смачно їх приготувати. Є можна, бачите, оце все потрібно вичищається, тому що воно захищає, як то кажуть, захищає.
Вичищається, так.
От я дуже прошу, от дивіться, бачите, щоб ми оцю плівочку ми убирали.
Так, так, так. Повністю зняти і вичистити. Отак, отак.
Абсолютно.
Знов дорога повела від села і до села.
Де цвіте картопля на городі, де українське сало завжди в моді. Сало їм, на салі сплю, бо я так його люблю. От якби ще й салом укривався, то як сир у маслі би я купався. Ой, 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 і до душі пристало, ой, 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 і наше рідне сало, ой, ой, закуски кращої немає. Гей, наливай, душа співає, ой, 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 і наше рідне сало, ой, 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 тебе не буде мало, ой, ой, з тобою наш народ гуляє, ой, душа співає. Український талісман, віковічний наш талант. Сало — символ сили і достатку, буде сало, буде все в порядку. Хай кабанчики ростуть, хай багатство нам дають, щоб ми всі жили, як квочки в салі, щоб не знали горя і печалі. Ой, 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 і до душі пристало, ой, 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 і наше рідне сало, ой, ой, закуски кращої немає. Гей, наливай, душа співає, ой, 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 і наше рідне сало, ой, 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 тебе не буде мало, ой, ой, з тобою наш народ гуляє, ой, душа співає. Ой, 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 і до душі пристало, ой, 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 і наше рідне сало, ой, ой, закуски кращої немає. Гей, наливай, душа співає, ой, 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 і наше рідне сало, ой, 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 тебе не буде мало, ой, ой, з тобою наш народ гуляє, ой, душа співає.
Любіть життя, любіть людей, любіть жінок. Життя любить наполегливих. Так що давайте будемо шануватись, будемо кохатись і будемо поважати друг друга.
Клас. Прекрасно. Шановні друзі, пийте на здоров'я.
За любов! Тост за любов!
<laughs> Правда, є щось? Дуже чудовий смак.
Дайте мені цибульки побільше зараз. Тому що бичачі
Так. Де цибулька? Є цибулька.
Так отже, все готове вже, Михайло Михайлович.
яйця. Давайте сюди.
Боже мій, боже мій.
Бичачі яйця, я дуже що прошу.
Це ж з
Сам
Є.
печериці
дуже.
А,
Ні, печериці це
готове вже.
оцю.
одне, це до бичачих яєць.
Будь ласка.
Ви бачите, ось Алла Кудлай підготувала печериці, підготувала такі смачні якраз такий фарш.
Так. Ну, фарш, скажімо такий фарш. Так.
Але для того, щоб бичачі яйця були, смакота була хороша, потрібно зараз дайте, де цибульки?
Цибульку, так?
Ось цибулька.
Побільше цибульки.
Одна порада.
Я ще рекомендую кожний день 50-70 грам свіженького сала.
Свіженького сала з прорізом.
З прорізю від сала ніхто не поправляється.
Михайло Михайлович,
Воно дає тільки силу.
Так, силу.
а ви постились коли-небудь?
Це є українська віагра. Сало – це є українська віагра. Їжте натуральні страви. Наші українські. Подивіться, збалансуйте калорійність, і ви подивитеся, що ви будете відчувати супер, супер в цьому житті. Тому що людина повинна бути оптимістом. І оця залежність отих від... Я, наприклад, категорично не займаюся зарядкою. Тому що замість того, щоб бігати трусцою біля будинків, чи там велосипед крутити, я рекомендую всім займайтеся замість зарядки ранковим сексом.
Отак. Алла Кудлай аж в долоні заплескала, коли почула цю ранішню пораду, правда?
Ні, тому що зранку,
Я думаю, заплескали всі жінки України, правда?
Хороша порада. А що, погана порада?
Прекрасна порада.
Нормальна.
я хочу єдине сказати, якщо бичачі яйця готувати, важливий фактор – це повинно бути дуже багато, дуже багато цибулі.
Будь ласка. Цибулі.
Це навіть академік Зубець рекомендував сьогодні мені в Верховній Раді, коли я буду готувати, не забути, тому що це додає смаку.
Так.
Попробуйте, і ви будете щасливі від того, тому що як людина харчується, так вона і живе, так і вона любить життя.
Добре. Дійсно так.
Це кайф страшний.
Ой.
Каже, я не знаю, що таке балдеж, но мені вже хорошо.
Робіть, як я, робіть краще мене. Я себе співаком не вважаю. Я роблю те, що мені подобається, своє задоволення, їм бичі яйця, п'ю коктейлі і хочу собі співаю. І я вам бажаю, щоб у вас співала українська душа, щоб ми були горді, що ми відчули себе українцями у нашій незалежній державі. Я себе відчуваю українцем, цим горжусь і співаю, в мене просто співає українська душа.
Все, що росте на українському городі, з любов'ю щедро ми до столу подаєм. Та над усе в житті ми дякуєм природі, коли смакуєм щойно звареним борщем. Він по обіді кличе кожного до хати, і по тарілці розливається душа. Нас і за вуха від борщу не відірвати, коли він ллється, наче пісня із ковша. Ой, мій борщ пахне часничком, вся рідня за одним столом. До борщу чарочка хмільна, проситься сама та й не одна. Зі всього світу до нас в гості їдуть друзі, ми хлібом сіллю зустрічаємо їх всіх. І за столом, зібравшись у тісному крузі, луною котиться довкола дружній сміх. Гостинність наша переповнює повінця, і всі впевнені, що ми в раю живем. Та щоб пізнати справжню душу українця, вам необхідно причаститися борщем. Ой, мій борщ пахне часничком, вся рідня за одним столом. До борщу чарочка хмільна, проситься сама та й не одна. Ой, мій борщ пахне часничком, вся рідня за одним столом. До борщу чарочка хмільна, проситься сама та й не одна. Ой, мій борщ пахне часничком, вся рідня за одним столом. До борщу чарочка хмільна, проситься сама та й не одна. Ой, мій борщ пахне часничком, вся Дня за одним столом до борщу чарочка хмільна, проситься сама та й не одна. Ой, мій борщ пахне часничком, вся рідня за одним столом. До борщу чарочка хмільна, проситься сама та й не одна. До борщу чарочка хмільна, проситься сама та й не одна. Проситься сама та й не одна.
Шануйтеся, кохайтеся, любіть, цінуйте життя. Сьогодні, коли ми ще здорові, молоді і завжди хочемо взяти це життя в обійми і цілувати це життя у всі місця. Так що щастя вам, добра, оптимізму і любові до нестями.
Чи я ж не українець, не козак, і до смачної страви не мастак. Багато я чого у світі їв, а до макітри серцем прикипів, бо розляглися в ній на всі смаки вареники, вареники, варенички мої, варенички мої, варенички мої, у сметані, варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані. І дух мені козацький ожива, і варить круто мудра голова. Пузаті розлітаються думки, а в них одні жінки, одні жінки. Пливе в сметані серденько моє, і розтає, і розтає. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, у сметані, варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані.
Варенички мої, варенички мої, варенички мої, у сметані, варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, у сметані, варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, у сметані, варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані.